Зараз відмочуємо його ранку, бо тут і шерстка засохла. Перекис добре дуже розм'якчує і відмочує. Ми колись його синочка лічили, то ми спочатку обробляли ранку перекисом, воно одмочувало, потім знімали пов'язку і накладували нове, нову пов'язку. Ось така ранка. Ну, трошки вийшло, ну, багатенько вийшло гною, ну, схоже така, як, як рвана. Може, це кліщ був. Я стараюсь дивитись, щоб кліща не було. Не знаю, він, мабуть, розідрав, може, тут був і кліщ. А може, десь. Він такий у нас спокійний, нікого не трогає, весь день сидить на заборі. Я його гукаю в двір, у хату, він на заборчику сидить. Ну, будемо лікувати, якщо що, то до ветеринара повеземо. Будемо відмочувати. Зараз відмочимо, та треба постригти навколо ранки. Будемо далі відмочувати.